Всім привіт, друзі! Мене звати Лев, і ви на каналі Дан ТВ. Сьогодні ми граємо у Блок Манго. І ми сьогодні будемо грати, де треба захищати свою кровать та виносити її. Бачите? Ось я вже тут простояв декілька секунд, і ось ми вже почали. Я, типу, вже розвився. Мені треба залишилося тільки лук і ось такі штуки. Ну, лук мені не так сильно треба. Поэтому я зараз, мені 6 треба золота, і я піду вже уничтожати усіх, тому що мені не треба усе так професійно, тому що я для вас це знімаю. Ну, для себе. Коли я сам для себе граю просто без зйомки, то я просто все, що хочу, роблю. Типу, можу там зробити, почекати можу, але ви ж тут, я ж не можу так тепер. Поэтому я зараз роблю ось так от. Невидимку. Надіюсь, це невидимка? Ні, це скорість. Ось невидимка, мабуть. Да, ось невидимка. У мене невидимка закончилась. Алло, прийом. Прийом у мене. А! В смысле? Як? Я помер. Друзі, я помер. Ну, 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 ну. Ні, я помер, у мене все вилетіло. Я так затупив, люто затупив. Я затупив, вибачте. Вибачте, друзі, це я ненароком. Де? Нашу кровать разрушили. Типу Red. А, Red, це красні винесли її. Лови. Лови гранату. Попав, попав. Попав. Блін, не попав зараз. Зараз вже не попав. Давайте швидко, швидко. Зараз будемо оборонятися. У мене є меч якийсь незерітовий, <laughs> мабуть, та я золотий шучу. Який незерітовий? Золотий. Давайте зараз оп, постріляємо трішки. Ось так лук виглядає, він дуже прикольно. То ще я на ньому вмію грати, і він дуже прикольний. Чесно кажу, чесно, чесно, він реально дуже прикольний. Поїхали. Так, я зараз. Мене набридло це вже. Поэтому я зараз будемо виносити їх усіх ту-ту-ту-ту. Так, ну мені це не треба, мені це не треба, мені треба. О, fire, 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 бомба треба мені. А я хто? Я синій, точно. Ай, нам конець, мабуть. От red, red, red. А, мені треба якось блоки якісь, ось 64. Пусть буде 64. Поїхали. Якщо що, я можу вижити, у мене є блоки і є, типу, все. Опа, ну знаєш, що треба винести, вбити їхню кровать, а потім вже це усе робити. Нащо? Blue, ай, ми вже втроєму, ми вже в меншинстві усіх. А, там blue, там багато людей, я зараз бігу, я бігу туди, я бігу, я бігу. Я бігу, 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 я веселий таракан. Пригу, пригу. О!
Заспавнив. Прикол, імба. А, ми переїхали на іншу базу, це імба. А це зараз Чиназис, тому що ми переїхали на іншу базу, і вони будуть нас чекати, щоб ми будемо на нашій базі, а ми на іншій. Чиназис. А, тільки красні залишилися з цілої кроваті. Поїхали, я поїхав їх уничтожати. Зараз для мене може бути це останнє, але буде зараз прикольна штука. Я йду з железним усем. У мене немає. <gasps> Нікого немає з реду. Є. Блін, редо є, ред є. Вони мене зараз буде бачити. Але я постараюся, щоб він мене не прибив. Давайте, давайте, друзі. Ай! Бачить мене! Він мене побачив. А, помогите! Я буду щиток. Блін. А. Пока-пока. Пуп. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Все, я залишився живий. Зараз я тут буду жити. А. Я ось тут спрячусь. Дивіться, я спрятався. Я спрятався. Хто це? Хто? Та хто це? Ай, я помер. Вибачте, друзі, але ми зараз ще будемо грати гру. Тому що ми на 4 хвилинах відео не завершимо. Це дуже мало. Я вже буду зараз знімати ось цю відео, тому що це дуже прикольно, там дуже багато. Але це буде не дуже часто виходить, тому що на мене я скачав дуже багато ігор нових. Це не буде часто виходити. Розумієте, поэтому буде раз в неділю, типу, виходити. Ось так буде. Раз у неділю буде це виходити. Но воно буде виходити, чесно кажу, воно виходити буде. Зараз я усе це позабираю, бо дивіться, що у мене є. У мене є таке. У мене щось дало це. Що мені дало? Не розумію. Камінь душ. Що це таке? Нічого не розумію. Що це таке значить? Так, вибачте, я зараз вас перетягну трішки, тому що зараз я нічого не бачу, я сліпий. Та, согласен, я сліпий. Так, опа, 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 нашу кровать треба захищати. А чого ніхто не захищив її, а? М? Чого ніхто не захищає нашу кровать? Що хочете, щоб її убили? Забрали її, щоб ми програли, як у прошлый раз? Я такого не хочу. Мені треба контент для друзів.
Я такого не хочу. Я зараз якось нульово. О, прапор України! Прапор України? Е! Е! Прапор України! Він збив прапор України. Все, йому капець. Я зараз жовтих позову. Йому буде. Останній день у його житті буде. Тому що він зняв прапор України. Тут дуже прикольна гра, можете скачати, вона нічого не важить. Вона, типу як Roblox, розумієте? Вона 200 гігабайт важить, а тут мільярди ігор. Ігор. Не можу ніякі ігри виговорити. У мене жиши погано, поэтому я не можу розмовляти, типу так, якісь українські слова вимовляти. Я вам чесно все кажу. Все. Я мог за 5 купити цю штуку і зекономити трішки грошей. Геній. Геній. Хто тут геній? Я тут геній. Я мог купити за 5, щоб одіти відразу. Чи це просто? Давайте зараз куплю ради приколу. Хочете, щоб я ради приколу купив цю штуку? А, это дублер. О, имба. О, а вот это уже имба. У мене давайте, можна у мене буде золоте, щоб типу було легше. Я зараз дубльори поставлю. Щоб... О, я дубльори тут поставив. Імба. А шерсть. Ось я трішки туплю. Мені шерсть вже треба, щоб усіх виносити. Я не роблю мечі, тому що ось у мене є золотий меч. Ось я його і не беру, поэтому. Що в мене є вже меч. Ну не розумію. Марсианский язык. Понимаете? Розумієте, зараз я просто зараз буду йти виносити жовтих, тому що вони єдині, у кого ще ціла кроватка. Кроватка. Кровать ціла, ціла. Тут ще кроватка, це ще ось цю штука. Галстук, ось вона. Ось як, ось так от. Ось як кроватка переводиться. Я убив! Я убив! Я убив! У! Who let the dog out? У! Я вбив його, я його убив. Зелені померли усі. А, я то есть я ще одного ж я ж зеленого вбив. Та я невидимий. А, меня в спину крысили. Вот, мене в спину крисили. Мій друг убив.
Блін. Я закриваюся, я буду тут жити. А! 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 Я помер. Друзі, я помер знову. Ну зараз буде інтересно, буде синій проти жовтий, синій жовтий прапор. Ух, імба, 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 імба. 25, це просто на фані це. Ну все, 25 закінчилося. <laughs> 24 тепер чекати. Ні, не хочу. Ну нам треба це чекати. Ну що нам робити тепер просто? Радар! Точно, радар! Детектор, тепер. Дивіться, що я роблю. Оп! Все. Тепер невидимка тут не буде вже у нас. Хто нас уб'є нас? Ну, нього вже не буде цього. Він купив це, хотів це зробити, а я йому це не дав. <laughs> У мене є гроші ж. Бачите, у мене алмази є. Що це? Що це таке? Не розумію. Так, я 24 вже нафармив. Поїхали. Все, я побіг зносити їх, тому що вони зараз к нам прийдуть вже. Це красних вбили, все. Поїхали. На 60, 34, 32, мабуть, хватить, вистачить, думаю. Ключове слово «я думаю», це що вистачить. Це хто? А це синій. Фух, я чуть не впав. Я чуть не впав. Ай-яй-яй. Поїхали усі рейд. На них рейд робимо. Вони зараз можуть просто по нам бахнути ядерною бомбою. Ну, це таку штуку, яка зносить ось такою. Розумієте, вона може по нам бахнути ось так. Бабах. І ХП сносить багато дуже. Давайте, мабуть, зараз помру. Але давайте, давайте. О, Україна! Сині, сині, сині. В мене мощне оружие. Поїхали, виносимо. Не мішай, уйди. Та уйди ти. Убив! Убив! Молодець! Ми закрилися? Ми закрилися! Поможіть, поможіть, допоможіть, тихо, тихо, тихо.
Пусть відкриє, давай, відкривай, відкривай, тобі конець. Опа, опа, хорош, хорош, хорош. Виходимо, виходимо, виходимо. Хлопці, виходимо, виходимо. Давайте по. Все, один залишився, один. Сигнализация не сработала. Стоп, что? О! Это на нашу побігло. Він на нашу побіг. Сигналізація пише, щось не сработало. Чого це? Він, мабуть, нашу відкриває базу. Він нашу вкриває базу. Це погано. Зараз ми будемо програвати, а не він. То що в його він. Ну він один. Ось його мінус, він один всього лиш. Він усього один, тому поэтому ми можемо зараз перемогти. Но він відкриває нашу базу, вскриває він її. То що написало мені, сигналізація не спрацювала. Розумієте? Поэтому це погано, дуже погано. Ладно, друзі, давайте зараз його знайдемо і будемо вже прощатися, тому що в мене може ви вилетіти у мене і все. Типу, ну де він? Я просто не знаю, де він. Це просто не дуже прикольно. Коли залишився один, а ти не знаєш, де він. Якщо ви мене чуєте, то ви мене чуєте, ви молодці. А що це таке? Не розумію. Ну-ка, давайте знесемо її це. Що це таке? Що це? А, це шерсть! Ой. Ху! Я вижив, я вижив. Де? Я blue тільки бачу. Мені треба yellow. Сюда, все, давайте, друзі. Дякую за увагу всім. Па-па. Побачимося у наступному відео.